Після зимових канікул перед батьками знову постане питання, що покласти в портфель дитині, аби вона під час навчального процесу не була голодною. Відповідно до тендерних процедур, комбінат громадського харчування Коростенської райспоживспілки, який нині харчує наших школярів, має завершити гаряче харчування дітей 31 грудня. Ось що з цього приводу нам розповів начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін.
Договір з райспоживспілкою у нас підписаний по 31 грудня. І у нас залишилась певна сума коштів від дитячого харчування 2016 року. Тому по нашим підрахункам буде договір пролонгований на січень місяць 2017 року. І десь ми на залишок коштів будемо харчувати дітей десь до 25 до 20 січня. І все. Після цього, коли приймуть державний бюджет України, ми повинні отримати від Міністерства соціальної політики і паралельно від Міністерства фінансів контрольну цифру, яка буде використана при харчуванні дітей в 2017 році. І після вже всіх таких документальних процедур ми будемо оголошувати тендер і будемо проводити закупівлю послуг гарячого харчування. Якщо ми в лютому оголосимо тендер, зрозуміло, тендер проводиться 90 днів. Якщо все буде дуже добре, то наприкінці травня, згідно діючого законодавства, ми знову розпочнемо харчувати наших дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи.
Отже, допоки будуть тривати тендерні процедури, батькам доведеться готувати термоси з гарячим чаєм та бутерброди, або ж виділяти з сімейного бюджету певну суму коштів своїй дитині на обід. Зрозуміло, батьки будуть отримувати компенсацію за відсутність гарячого харчування десь в межах 200 гривень.
Оці 3 місяці, 4, коли буде проводитись тендер, то ми будемо, управління праці буде відшкодовувати, знову ж таки, певну суму коштів, ну, живими грошима нашим батькам для того, щоб забезпечували бутербродами наших дітей. Для батьків, які не працюють, ми будемо приймати документи по вулиці Крупській, 7. Для батьків, які працюють, вже наші мами знають, що здають ці документи в своїй бухгалтерії. Вже через бухгалтерський облік ми відшкодовуємо на карткові рахунки від 160 до 180 гривень, там, залежно від віку учня. Ну, але ця процедура також буде дотримана. І ми були на круглому столі Верховній Раді України, що все-таки в бюджет України на 17 рік закладена сума коштів на проведення тендерів і на забезпечення харчування дітей. Але ми всі чекаємо, коли буде проголосований бюджет.
За словами Ігоря Єсіна, у проєкті державного бюджету на 2017 рік передбачені кошти на забезпечення дітей, потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, безкоштовним гарячим харчуванням. Проте кожен з нас пам'ятає, як останнім часом приймається бюджет країни. Не так давно було скасовано велику кількість пільг та компенсацій для чорнобильців. Будемо сподіватися, що такого не станеться і з дитячим харчуванням.